Вітаю всіх! Сьогодні тридцять перше травня двадцять п'ятого року. Харків. Бачите, як цвіте гранат? Кімнатний, але він стоїть під відкритим небом, закаляється, буде зав'язувати плоди, і тоді ми припинимо це червоний терор. А все перед вами дід зараз візьме спічний коробок, бачите, різні коробки, і покаже, яка ягода, розмір ягоди полуниці. Головне, чотири цвіте, чотири різні є плоди. Ось така полуниця на соломі, бачите? Ось така буде. Ми беремо на іспитання. От зав'язується. Гарно, що звисають з покришки. Отака от покришка високі з імпортних автомобілів. Вони високі. Діду майже, бачите, ось по коліна я сижу на маленькій табуретці. І листя здорові, мощні листя. І будуть ягоди. От вони на ту сторону дід буде так поправляти, хай звисають. А цю ми, хай визріває гарніше. Холодно було в Харкові. Тільки тиждень пішло тепло. І, бачите, буде вусами такими розмножувати. До десяти можна з одного куста отримати. Так що кому треба, дід зробить і полуницю, і гранат, і інжир, і лимон. А зараз я розвертаюся на дев'яносто градусів, отак от. Хочу вам показати агрус. Виноград збирається цвіти, а от і наш агрус. Бачите, який? Скільки плодів зав'язано. О.
Но треба ще два, то й три тижні тепла. Тоді вони плоди будуть крупніші і зручно <laughs> збирати. У відро прямо гілку наклонив, взяв так от, згріб і піввідра є. Дякую, що були в мене в гостях. Питаємо старого, поки ще з нього сипеться пісок. Полуниця потрібна, вітаміни потрібні. О. І дітям, і старикам, і дорослим. До нових зустрічей!